Шановні колеги, доброго дня. Дякую за те, що зібралися швидко. Бо у нас є пропозиція від коаліції, наскільки я розумію, розглянути важливий законопроект, який необхідний нам для наших неспинних реформ. І включений в цілий ряд міжнародних зобов'язань наших як країни. <clears throat> Отже, починаємо традиційно з переклички. Гетманцев є? Железняк.
З задоволенням приєднуюсь.
Дякую. Дубінський, Ковальчук. Ковальчук.
Да, приєднуюсь, Ковальчук на місце. Доброго дня.
Палиця, доручає голоси Мотовиловцю. Василевська Смаглюк.
Присутня.
Дякую. Васильченко. Васильченко. Воронько.
Добрий день, Воронько приєднався.
Володіна.
Присутня, добрий день.
Добрий день, Дар'я Артемівна. Герега.
Доброго всім дня, присутній.
Добре. Горват.
Горват є, доброго дня.
Дякую. Діденко.
Доброго дня, присутня.
Дякую. Заблоцький. Кінзбурська.
Доброго дня, присутня.
Дякую. Колісник.
Добрий день, присутня.
Кармишкіна.
Доброго дня, присутня.
Кулінич. Леонов. Леонов.
Присутній, присутній, доброго дня всім.
Дякую. Лукашов.
Добрий день, присутній.
Дякую. Ляшенко.
Присутня, добрий день.
Дякую. Марусяк.
Добрий день, присутній.
Дякую. Мотовиловець.
Виловець присутній.
Дякую. Ніколаєнко. Ніколаєнко. Петруняк.
Петруняк є. Добрий день всім. Вітаю.
Приходько.
Вітаю всіх, присутній.
Дякую. Рєпіна. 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 Скорик. Скорик. А, він доєднається, да. Славицька.
Славицька присутня, доброго дня.
Доброго. Сова.
Добрий день, присутній.
Доброго. Устенко.
Присутній. Доброго дня.
Дякую. Шкрум. Южаніна. Южаніна.
Южаніна, доєднуюсь.
Дякую.
Кулініч присутній, пане голово, ви мене забули.
Іванович, доброго дня.
Вітаю вас.
Таке цікаве, важливе питання. І ви доєднуєтесь. Дякую вам за участь, як і всім іншим. Отже, дивіться, питання порядку денного у нас одне. Я так розумію, що зауважень до порядку денного не буде. Питання достатньо складне. Це та реформа, про яку ми дуже багато говорили з вами, і, власне кажучи, яку ми дискутуємо занадто довго, мені здається, і могли б вже давним-давно її прийняти, аби не ті процеси, які відбуваються у нас і на рівні парламенту, і на рівні уряду, які, ну, скажімо так, різнонаправленої дії ці процеси, і вони не дають нам закумулюватися на нашій спільній меті, зробити ефективний дієвий орган правоохорони, який б розслідував злочини в сфері економіки. Більше того, реформа Бюро економічної безпеки є вимогою бізнесу, який, власне, наполягає, який ми також в цьому підтримуємо. Не тільки в цьому, в усьому, але в цьому особливо. Хочу нагадати членам комітету, що наш комітет рекомендував до Верховної Ради, до розгляду Верховної Ради законопроект 10088, 10088-1, і автором якого я є, зокрема. І цей законопроект також про реформу Бюро економічної безпеки. Я умисно не подавав свій альтернативний законопроект до Кабмінівського, бо вважаю, що той законопроект, який ми подали, розглянули з вами, рекомендували, він є кращим за всі варіанти, представлені сьогодні, і буду наполягати на погоджувальній раді, аби вони були розглянуті разом Разом були розглянуті з цим законопроектом. Тому, ну, а зала вже нехай визначає і обирає той, який є найкращим в цьому напряму. Головне, аби реформа відбулася. Отже, перед тим, як я розумію, Андрій Вікторович, у вас є якісь зауваження, да, процедурні, бо чи
Це процедурне питання. Я, наскільки розумію, комітет буде транслюватися в Ютубі.
ви заперечуєте?
Якщо це буде контролюватися в Ютубі, дивіться, це, по-перше, це включення в порядок денний, по-третє, це перемовини з стейкхолдерами щодо залучення фінансування щодо прив'язки до цього законопроекту. Ми дійсно хочемо залишити це, ну, щоб це було в онлайн-транслюванні. Я розумію важливість відкритості, але, мабуть, під час військових дій є якісь межі відкритості і прозорості в роботі комітету.
А що ви саме боїтесь, що буде в Ютубі, Андрій Вікторович? Яка тема? У мене до вас є пропозиція наступна. Якщо раптом, в чому я дуже сумніваюся, у нас буде якісь закриті обговорення, нагадаю, що бюджетний комітет, правоохоронний комітет, оборонний комітет дуже часто іноді транслюють.
Оборонний комітет дуже часто проводиться в закритому режимі без телефону.
Да, без телефонів, а потім приходить наш колега з TikTok-трансляції, чудово це транслює. Да? Тому у мене є конструктивна пропозиція. Якщо раптом у нас буде якесь закрите тут питання, ну ми, звичайно, зробимо перерву в трансляції. Але я наполягаю на тому, щоб ця дискусія була відкрита.
Денис Володимирович, дивіться, для мене це питання також, хто є перемовником з Світовим банком, з МВФом.
Особливо з МВФ перемовником є чотири людини: президент, прем'єр-міністр, міністр фінансів,
І я прошу
Вибачте, будь ласка, вибачте, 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 вибачте.
голова Нацбанку.
вибачення, то якщо
Ми не будемо говорити тут всі разом, да? Так не буде. Я буду давати слово і буду говорити, будь ласка, Мотовиловець.
дивіться, я вважаю, що те, що ми будемо проговорювати, це не повинно виходити на загальний загал, тому я дуже прошу прибрати онлайн-трансляцію цього засідання. Дякую.
Я так не вважаю, більш того, я буду тоді робити свою власну трансляцію. Тому ще раз, щоб тут не робити цирк, знайшли тут секрети Полішинеля, то я пропоную, коли раптом буде такі питання, ми виключимо трансляцію, якщо буде загальна згода. Якщо ні, ну, Андрій Вікторович, при всій повазі, я спокійно включу свою власну трансляцію і спокійно її закину на ці.
Маєте право на будь-яку трансляцію депутата.
Я чудово маю це право, ви не маєте права не заперечувати.
Давайте так. Ми з вами домовилися, що якщо будуть сумніви якісь у когось щодо того, що трансляція не потрібна, то може Андрій Вікторович нам захоче якісь таємниці розповісти. Але, Андрій Вікторович, дивіться, це ж запис у нас, да? Ви ж розумієте, що будь-який народний депутат може потім протранслювати весь цей запис, викласти де завгодно. Тобто, ну це така собі, знаєте, Ну, обмеження таке собі. Якщо ви наполягаєте, як представник більшості, то ми вимкнемо YouTube трансляцію. Да?
Я проти, ребята. Ну, ви реально хочете один з важливих питань для бізнесу. Ви хочете його зробити закритим? Ну, я проти. Я думаю, що
Ярослава, ну, дивіться, ну, є член комітету, який...
Я вам ще раз говорю, я включу у себе трансляцію і все. Ну, типу, ви хочете на цьому цирк зробити, мені здається, це неправильно.
Це ж...
І мені немає що скривати. Якщо у нас є тут співавтори інших законопроєктів, що там секретного буде? Ви не знаєте, що цей законопроект не погоджений нашими партнерами, так про це зараз буде публічно. Для особливо обдарованих англійською і українською мовою. Можете пошту вже перевірити. Тому, колеги, ще раз, я пропоную не влаштовувати цирк, а перейти до суті питання. У нас є законопроект, є міністр, да, чи хто там у них прийшов. Давайте послухаємо. У мене багато зауважень до цього закону. Є нестримне відчуття, що до залу цей законопроект так і не дійде, як тільки навчаться там деякі люди читати красивою англійською мовою. Ну, давайте поговоримо. Я пропоную це зробити публічно. Це питання, яке стосується бізнесу. Всі бізнес-асоціації написали. Ну, я вважаю, що ми маємо показати з боку комітету відкритість.
Андрій Вікторович, ви наполягаєте?
Данило Олександрович, я теж є автором, якщо можна, ви слова дайте, там колеги попіднімали руку.
Ні, ми всім слово дамо, ми просто не перейшли, ми процедуру обговорюємо.
Процедурно.
Ми не...
Ні, та процедуру, я теж є автором цього закону, альтернативного законопроекту, якщо можна, да, якщо можна, по процедурі теж.
Я знаю, в мене є...
No, я сама.
Да, Андрій Вікторович, я запитав вас.
Да, я прошу, там чи Ніна Петрівна хоче, чи
І я хочу, Андрій Вікторович, висловитися.
це процедурне рішення щодо членів комітетів.
Ні, на жаль, я є автором і є закон про комітети. Якщо ви проводите закрите засідання, якщо є державна таємниця, будь ласка, в рамках режиму проводьте в режимному форматі, приймайте відповідне рішення. В даному випадку таємниці державної немає жодної.
Шановні друзі, шановні друзі,
Данило Олександрович, поставте це питання на голосування, комітет проголосує та і все.
дивіться, я хочу пояснити процедуру, за якою ми працюємо, тим, хто не є членами комітету. Дивіться, ми, аби у нас не було базару, визначили з самого початку, ще 4,5 роки тому, що слово надає головуючий на засіданні. І ніхто не говорить тоді, коли йому заманеться. Так визначили. Якщо комітет визначить по-іншому, то будемо по-іншому працювати. Тому не ображайтесь, будь ласка. Кого нетерплячка, будемо просто вимикати, я буду особисто вимикати мікрофон. Хочете проголосувати питання про відкритість засідання?
Дивіться, у нас просто є прецедент, коли за заявою декількох членів, одного чи двох членів, ми просто закривали трансляцію і все. Тому, дивіться, ніхто не обмежений в тому, аби транслювати через свої ресурси чи записувати, а потім транслювати. Тому я взагалі не розумію, в чому тут проблема, і з боку Андрія Вікторовича не розумію, і не розумію з боку інших, хто, власне, сперечається щодо цього. Я думаю, що якщо голова фракції, перший заступник голови монобільшості наполягає на цьому, то в нього свої підстави.
Колеги, а можна у мене тоді